Вітаю, любі друзі! Так, сьогодні показую розсаду, в якому вона стані. шістнадцяте березня. От. І у нас почалися похолодання зараз на вулиці, сонечка мало. От, розсада, яку я от попікірувала тиждень тому, і вона вже стояла на вулиці в день. Сьогодні в день я її занесла, тому що ну, чотирнадцять градусів в день – це прохолодно. Вночі обіцяють мінус три. На наступному тижні взагалі не мінус три, а плюс три, а на наступному тижні взагалі мінус два буде. От, тому ну, хай ще постоїть, бо якщо корінь замерзне в томата, захворіє, він загине. От, також зверніть увагу, не вистачає деяким томатикам, бачите, жовтіють сімідольки. А це тому, що ну, це ще до пікіровки було, так? А зараз вже зеленіє верхушечка, все добре, ось пішла. От, тому що вони посіяні дев'ятого лютого, пікіровані дев'ятого березня, і тільки дев'ятого березня я підлила добрива, тобто їм не вистачало, ну, азота не вистачало. Ось. Також сьогодні я оприскала аміаком, тобто розчином азоту нашатирним спиртом. Розчин я роблю на пів літра водички, десь п'ять краплинок, напевно. Ось, і просто оприскую усі, усі, усі і огірочки, і баклажанчики, і навіть отаку хіленьку, яку я забула <laughs> дістати з-під плівки. Це в мене лоток стояв на самій верхній поличці, без світла, без нічого, під плівкою, і на два тижні я його забула. Зверніть увагу, забутий два тижні, але який класний. Це кам'яний ручей, червоний томатик. От, оці я сьогодні пікірувала, це жовті, ні, це перцевидні. Перцевидні, жовті, ну там ті, що я не допікірувала. Раніше я сьогодні от не допікірувала два стаканчика, бо закінчився ґрунт. Замовила Класман верховий торф. От, тому що я розказувала, що ґрунт, який в нашому садовому магазині, він ну, дуже важкий, і я до нього не можу приловчитися, він дуже спресовується, корені не розвиваються в ньому, і розсада, ну, в мене чомусь нападає чорна ніжка на розсаду і погано росте. А от у верховому торфу дуже класно все росте. Але все одно, незважаючи на те, що верховий торф гарно пропускає, так, кисень все, я отак от інколи роблю ревізію, кожен стаканчик отак по черзі переминаю, ну, може раз на тиждень. Тобто даю доступ до кисню, отак от, щоб тріщинки з'являлись на ґрунті, якби рихлю. Тим самим я кожен стаканчик перевіряю, не потрібно ли його підлити, полити водичкою, тобто на вагу перевіряю. Якщо він дуже-дуже легкий, я його підливаю. Ну, звісно, не водою, а розчином. З добривами, стимуляторами, укорінювачами. От.
А це, до речі, показую любімчиків своїх, пурпурний серцеєд з антоціаном. Гляньте, який класний. Ось, ось цей помідорчик Мар Азул. От вони саджалися разом. Тобто Мар Азул і пурпурний серцеєд це разом саджались. Ну, тобто з антоціан, антоціанові. Це також з антоціанові, биче серце чорне з носиком. Ух ти, гром гримить. Молния. А я думаю, що воно блиснуло в вікно. Зараз буде лівень. <laughs> Так, а моя редиска стоїть. Ну, нічого з нею не станеться. Так, добре. А, ще покажу ось, який красунчик. Він в розсаді, коли був тільки проклюнувся, він не проявляв оцю варігатність. А зараз, от, бачите, підріс і з'явилась варігатність. Це мікротомат горщиковий. Ось такий. А, лист кремовий пьострий. От. А також з моїх любімчиків вже зараз, а це у нас ось цей низькорослий помідорчик. Ось такий красень. Ось. Зелена мішень. От. Також, звісно, гном Крімсон Неркі. Ось такий низькорослий. І взагалі хочу собі повну колекцію гномів. Не знаю, чи багато їх. Ну, не повну колекцію, напевно. Мені подобаються гноми, які крупні томати, не мілкі. Тому що, ну, чері, то чері, вони повинні високорослі бути класні. Хоча, не знаю, може є гномі, гноміки чері, подивлюся. От, чорнобривці навіть занесла, все сховала. Ну і добре, то б зараз під дощем би бігла би. От, цей томатик, бачите, під тепличкою. Це я, а, ну, тут було їх багато такого сорту. Це еф один Pink Impression. Ось, по два я в стаканчик пікірувала, а ось ці два я зробила методом різки. Тобто метод різки, дуже так в інтернеті його розпространяється. Ось тут підрізається, там, ну, чимось гострим лезом. І заглубляється, ну, тобто відрізається коріння, заглубляється тепличка зверху, і він должен укорінитися. І начебто таким чином ми стимулюємо більше плодоношення, буде томатів у два рази більше. Не знаю, помідорів нав'яжеться більше. Не знаю, чи так воно, чи не так. Ну от, спробуємо, подивимося. От, також сьогодні я посіяла селеру.
Селеру. Ось таку. Селера коренева діамант. Середньостигла, ну це така крупна селера. От, посіяла я її поверхнево, як петунію, тобто на зволожений, я гарячою водою зволожую ґрунт. При посіві я поливаю насіння гарячим, ну, майже кип'ятком. От, і, ну, щоб швидше взійшли. От, е, тобто поверхнево, і потім, коли вони проклюнуться, як петунія, я буду просто підгортати зверху туди ґрунтом. От. А що стосується листової селери, то її зараз не сіємо. А вона сіється, як і дайкон, коли вже дуже-дуже тепло і не буде ніяких похолодань. Це, напевно, в кінці червня. Тобто селера, дайкон в кінці червня. Інакше все піде в стрілку, ну нічого доброго. От, сьогодні придбала капусту агресор, це я буду саджати у відкритий ґрунт. Агресор я саджаю поміж рядів картоплі ранньої. Картопля потім викопується, капуста залишається. Ну і ця капуста дуже класно переносить і нашестя білокрилки, от, і зав'язує гарні качани до заморозків. Можна щось зібрати. От, а ще <laughs> дивіться, що в мене є. Теж думала, загубила. Колись ми купляли, ну як колись, ми кожен рік купляємо в А Т Б кавуни без насіння. Дуже подобаються, солодкі, класні. І от ми знайшли в пару кавунчиків без насінневих кавунів, такі чорні, так, темні. Два насіння, дві сімечки. От хочемо спробувати, що воно вийде з них. От зараз, звісно, рано їх сіяти ще. От, вже на поготові в мене от приїдуть мої лоточки, буду сіяти на розсаду, ну, половину, напевно, упаковки посію, може менше, я не знаю, скільки там, на ранню кукурузку. І потім буду потрошку її досіювати, і щоб була постійно аж до ну, пізньої-пізньої осені своя оця солодка кукуруза, тому що по двадцять гривень за качан купувати якось недобре. Посіяла, знайшла базилік темний. А ось дві упаковочки я посіяла ось в лоточки, ось в такі. А оці дві упаковочки я залишу у відкритий ґрунт. Ну, напевно, завтра посію, я просто тільки знайшла їх. Ось, також в мене ось, ось ця кукурузка, капуста кале гарно так зійшла, бо перший посів, який я посіяла, вона пропала. Я її або чимось оприскала, або залила, або ще щось. І от вже другий посів. Та, що в лютому я сіяла, вона, от вона засохла.
Ну, якось так. А кале в мене і на вулиці росте ще прошлогоднішня, і кура обклювала, а вона он відійшла і досить добре росте. На ринку сьогодні придбала ранню капусту, п'ять штучок. От, тому що я свою посіяла, і коли вона буде, невідомо. Ну, а хочеться ранньої, теж от взяла. Також я придбала на ринку десять кущиків, а, господі, як вона? Ай, цвітної капусти, цвітної капусти, ось. Теж посіяла, ну, там рядочок картоплі ми вже висадили, і посадила оцю покупну цвітну капусту між рядочків там. Тобто вона якби, коли вона дає? сімдесят п'ять днів період, так? Ну, от і картопля майже так же ж. От, і, ну, якось, якось так будемо. От. Ну, і начебто все, що хотіли сьогодні я вам показати. От, в принципі, тобто для стимуляції не забуваємо підливати з водичкою добрива. Ну, я вже показувала Магнікур Енерджі і також Радіфарм, Фітоспорин, оприскувати розчин аміаку, ну це можна один-два рази, не частіше. І також додаємо добрива, ну от у мене мастер тринадцять сорок тринадцять. От, також не забуваємо м'яти стаканчики, давати їм кисню. От. Ну, що я ще такого роблю? Що я ще такого роблю? Ну, напевно, і все. От. Все. Ну і ґрунт. Так, ґрунт приїде, буду далі пікірувати. От. Ну і плюс виписую собі вже з розсади ті сорти, які сподобались. В общем, поки нічого такого нового. От, в такому все стані. дев'ятого лютого посів. Це ось ці помідорки. Ось. дев'ятого березня їх пікірувала. Сьогодні шістнадцяте березня. Ось в такому стані мої помідорки. Моя розсада. Все. Все. Пока-пока. Да. <laughs> Моя зайка. Моя зайка. Пока.